У Австралії унікальний рослинний і тваринний світ. Австралія колись входила до материка Гондвани. Крім цього материка, до Гондвани належали ще такі материки, як Африка, Антарктида, Південна Америка. Найраніше відокремилася від Гондвани саме Австралія. У Австралії збереглося багато тварин і рослин, які ще жили на нашій планеті 50 мільйонів років тому. Панівною рослиною в Австралії є евкаліпт. З кожних чотирьох австралійських дерев три евкаліпти. Їх майже 600 видів. Деякі з них дуже великі – 100 метрів заввишки і 10 метрів завтовшки. Інші низькорослі, як чагарники. В одних видів евкаліпта кора звисає лахміттям, а в інших навпаки гладенька. Є евкаліпти із жорсткою залізною корою. Листя евкаліптів блакитно-сіре. Воно надає лісам трохи сумного вигляду. У них майже немає яскраво соковитої зелені. Ці дерева не скидають свого листя навіть у найсухіші періоди, а повертають його ребром до сонця. Веселковий евкаліпт відрізняється від інших видів евкаліпта своєю різнобарвною корою. Спочатку кора має яскраво-зелений колір, потім, дозріваючи, вона набуває синіх, фіолетових, помаранчевих та темно-бордових відтінків. Стовбур дорослих дерев має всі кольори веселки. Кольори на корі постійно змінюються. Тваринний світ Австралії зовсім не подібний до тваринного світу інших материків. Австралія – це материк сумчастих тварин. Найвідомішою твариною Австралії є кенгуру. Їх тут 600 видів, які можуть мати 3 метри заввишки, а деякі з них можуть бути дуже маленькими, не більше 30 сантиметрів. Дитинчата сумчастих народжуються дуже маленькими. Цікаво, що народжене дитинча кенгуру менше за людський мізинець. Чіпляючись за хутро матері, маля самостійно перебирається в сумку. І самиця 8 місяців доношує їх у сумці. Шкіряні складці на животі. Коли кенгуру підростає, то все одно продовжує користуватися сумкою мами під час довгих переходів.
Кенгуру дуже сильна тварина. Коли вони відчувають небезпеку, то здатні завдати задніми кінцівками тяжких травм. Червоні кенгуру найбільші. Довжина стрибка кенгуру становить 13 метрів. У Австралії є примітивні ссавці, що виводять малят з яєць, як птахи, а вигодовують їх молоком, як ссавці. Це качкодзьоб і єхидна. Качкодзьоб має сплющене тіло із жорсткою шерстю, що не намокає, шкірянисті перетинки між пальцями, дзьоб схожий на качиний. Ця тварина живиться донними безхребетними, проціджуючи воду, подібно до качок. У качкодзьобів немає сумки, яйця вони висиджують. Єхидна – це невелика тварина, вкрита шерстю та голками. Має дзьоб з роговим чохлом. Вона живиться мухами та термітами. Після заселення Австралії європейцями тут з'явилися нові види рослин та тварин, які були завезені переселенцями. Вони поширилися на всю територію Австралії, і в деяких випадках це призвело до екологічних проблем. Європейці завезли лисиці та горностаї, які знищують рідкісних представників австралійської фауни. Справжнім лихом стали кролі, яких завезли у 19 столітті. Вони заполонили материк, спустошуючи посіви і фруктові сади та пасовище для овець. Кролів почали знищувати. Війна з ними триває до сьогодні. У Австралії є такі природні зони: тропічні пустелі та напівпустелі, савани та рідколісся, вологі тропічні вічнозелені ліси, мусонні й субекваторіальні ліси. 65% площі Австралії займає зона тропічних пустель і напівпустель. Вона розташована на заході, півдні та центрі материка. Тут тропічний і субтропічний континентальний клімат. Ґрунти мають червоний колір, який надає їм окис заліза. На відміну від африканських пустель, пустелі Австралії вкриті густими заростями колючих акацій та евкаліптів. Їх називають скребом. Земля під скребом вкрита пучками посухостійких трав. У австралійських пустелях ростуть рослини, Через те, що в Австралії є багато підземних вод. Інколи тут падають короткочасні дощі. У зоні пустель і напівпустель водяться такі тварини, як сумчастий кріт, земляний заєць, миші, великі червоні кенгуру, ящірки, терміти, а також собака динго. Динго потрапив до Австралії 40 тисяч років тому. Це найбільший хижак на материку. У пустелі багато птахів. На півночі і сході Австралії розташовані савани. Величезні країни трав. Вони розташовані в північній частині материка в умовах субекваторіального клімату, а також у більш зволожених районах тропічного і субтропічного поясів на сході та на південному заході. Дощі тут ідуть нечасто. У сухий період трава випалюється сонцем, а ґрунт висихає. Коли пройде дощ, савана перетворюється на океан трав. Тут дуже родючі ґрунти, червоно-жовті. Рослинність пристосувалася до таких умов високих температур і малої кількості опадів. Тут росте кенгурова трава, голуба трава та інші злаки. Ростуть поодинокі евкаліпти, акації, персикове дерево, а на півночі пляшкові дерева, які накопичують в товстих стовбурах воду. До Австралії також завезли злаки, а разом із ними бур'яни, наприклад, кактус опунція. Кактус опунція дуже розмножився. Він витісняє кормові трави. Савани переходять у рідколісся. У саванах живуть велетенські кенгуру. Тут живе австралійський ему, нелітаючий птах до 1,5 метрів заввишки. У савані живуть багато мурашок та термітів, якими живиться єхидна. Біля річок живуть качкодзьоби, які полюють на риб, червів і молюсків. 5,5 території займають лісові масиви. На півночі Австралії розташовані мусонні та субекваторіальні ліси. Тут червоні фералітні ґрунти. Ростуть пальми, фікуси, евкаліпти, деревоподібні папороті. У місцях, де опади бувають у певний сезон, на півночі улітку, а на півдні узимку. Їх кількість не перевищує 1000 мм. Поширені евкаліптові ліси – це світлі ліси, оскільки дерева не дають тіні. Їхні листочки направлені паралельно до променів сонця. На південному заході евкаліптові ліси густі. Тут ростуть чагарникові евкаліпти, а також трав'яне дерево.
У евкаліптових лісах живе ведмедик коала. Це невелика тварина, активна вночі. Живиться листям евкаліптів. Самиця коали виношує дитинчат 6-7 місяців у сумці, а потім ще довго на спині. Тут живе дуже багато красивих птахів: папуги, лірохвіст, райські птахи. Тут водяться казуари, найбільші нелітаючі птахи Австралії, до 1,5 метрів заввишки, мають від 50 до 100 кілограм. З хижих птахів поширений широкоротий коршак. Вузькою смугою північно-східної Австралії тягнуться вологі тропічні вічнозелені ліси. Вони займають 2% території материка. Тут є 150 видів рослин. Епіфіти – рослини, що живуть на інших деревах, використовуючи їх як місце прикріплення. Лише на одному стовбурі дерева, що впало, можна вирахувати до 50 видів квітів і ліан, які живуть на ньому. Цікавою рослиною є баньян – дерево австралійських дощових лісів. Насіння цього дерева затримується і проростає на гілках інших дерев, пускаючи коріння вниз і чіпляючись ним за дерево господаря. З насінини утворюється бульба, яка подібна до картоплини, від якої вниз спускаються корінці і закріплюються на землі. Коріння баньяна дуже швидко оплутує дерево господаря, і воно гине. Тоді баньян займає його місце і виростає великим деревом. У тропічному лісі Австралії ростуть хвойні дерева: сосна каурі, араукарія, червоний кедр, а також клен, австралійський горіх, багато пальм, деревоподібних папоротей, пляшкових і трав'янистих дерев. Тут живе деревний кенгуру валабі, а також вомбат, який риє глибокі нори. Це сумчаста тварина величиною, як барсук. У гниле вологе листя й вогкий пісок відкладають, як в інкубатор, яйця, сміттєві кури. Тут є багато різнобарвних метеликів. Вічнозелені твердолисті ліси, чагарники та мішані ліси, розташовані на південному сході та на південному заході, в субтропіках Австралії. Ця територія змінена діяльністю людини. У лісах Тасманії водиться сумчастий диявол. Його називають лісовим драконом.
Він має гострі зуби й кігті, живиться мертвечиною та полюбляє дрібних тварин. Люди змінили рослинний і тваринний світ материка. Багато територій перетворили на пасовища, де випасають отари овець та плантації сільськогосподарських культур. Вирощують пшеницю, цукрові буряки, овочі, фрукти. Щоб зберегти природу Австралії, створено понад 1000 заповідників і національних парків. Найвідоміші – національний парк Великий Бар'єрний риф, дика природа Тасманії, дощові ліси східного узбережжя Австралії. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.